Так, шановні аграрії, бачите, вчора молотили пшеничку. Вчора було восьме серпня, значить, трошки розкажу по порядку. Так, значить, по порядку. Вчора я вам показував на полі, ми зайшли молотити в машину пшеницю Асорі. Асорі. Намолотили ми машину повну п'ять дев'ятсот. Сьогодні ми рано завезли, її продали. п'ять дев'ятсот заважило. Ну, ми десь половину змолотили, може трохи більше половини. Десь так. І далі перейшли на іншу ділянку. Інша ділянка також площею один гектар. Е, зайшли, змолотили ми там три прицепи. Два прицепи в склад і одного там пайовикам зразу завезли, роздали, перекинули нашого того більшого, новішого прицепа. Наших старих прицепів в склад. Сюди, на купу. Далі перейшли ще одну ділянку. Там тридцять сотих з боку городу, я вам показую його колись, як я його дискував. І там ще за ним ще гектар біля дороги, там за селом. Я показую, як ми там кропили. То змолотили ще з тої ділянки гектар тридцять, виходить, разом. Ну, гектар і тридцять сотих той городик. Намолотили також два наших тих нових, новіших тих прицепи і один наш той старий прицепчик. Получається, вчора п'ять прицепів сюди висипали. І там ще залишилось, але я далі розкажу за його. Значить, це все, що я розказую, це все пшениця Асорі. Асорі. Значить, що з того гектара ми намолотили? Три прицепи, я вважаю, по три тони мінімум. Це вже десь дев'яносто плюс вона сипнула. Бо по три тони мінімум, а то й навіть по три двісті прицепові. То виходить по дев'яносто центнерів сипла пшениці. Я вважаю, на цей рік досить непогано, дуже гарний результат. Так як по ячменях, так і по пшеницях, пшениці радують. Подивіться саме зерно, яке гарне. Вся одна в одну. Подивіться, гарненька пшеничка, сухе воно. До п'ятнадцяти відсотків ось на купі зерно. До п'ятнадцяти відсотків воно можна сипати сміливо, воно буде лежати. Вже перевірено роками. Чи так, далі. Оце, що я розказував з площі гектар тридцять, виходить, ми намолотили вчора три прицепи. І ще сьогодні осталося ще на, ну, ще десь на прицеп. То ми його це намолотили в машину. Ну, зараз ще до машини дійдемо. Так, і сьогодні зранку зайшли ми десь в годині одинадцятій молотити.
З двадцяти восьми сотих намолотили десь дві тисячі сімсот. Прицеп такий неповний, але двадцять вісім сотих виходить врожайність там по дев'яносто п'ять центнерів, це пшениця микулинська. Вона навіть по кольору, бачите, таку придивитися, та світліша, ця темніша, асорі. Асорі темніша, а ця, бачите, світліша, така світленька. Воно навіть трошки відрізняється. Ми так бортували наверх і на насіння набрали, зараз піду покажу. Пшениця микулинська така низькоросла, це там ділянка біля анкера там. Там я колись її показував. Хто хоче, той подивиться, по вегетації я там її показував. Така низькоросла, полеглого ніде немає, колосочки гарненькі. І низькоросла, вона така гарна пшеничка. І насіннячко гарне. Ось воно таке світле. Світле таке. Значить, то ми намолотили її, взяли на насіння. Далі поїхали знову грузити машину. Вирішили там, де полегле, і місця, де полегле, взяти його на машину, бо там приймають, знаєте, не дивляться нічого, ні на вологу, ніде нічого. По сім тисяч беруть пшеницю, то вирішили ще машину набити, за-, завести. Таке, знаєте, полегле, може десь воно трошки сирувати буде. Ми завеземо, що ми сюди не думали, не переживали, що воно зігріється, ще щось. Зайшли на тій ділянці, де це гектар і тридцять сотих, там лишалося тридцять сотих ми вчора забрали тих. Ну, получається, з гектара тридцять три прицепи ми вчора набили. То сьогодні там лишалося там пару тонн, е, може там сотих двадцять чи тридцять. Ми їх забрали. З того куска вже гектар біля траси. І тоді пішли ще там, я вам показував в полі сьогодні показував, там пішли на пшеницю лемі, там лемі намішана з асорі, обкосили там знизу, сотих двадцять змолотили. І знизу там обійшли пару кругів пшеницю леммі, там вже не намішана, а чиста. Я зараз піду на газон покажу. І все, в нас повна машина. Так що якось так. В склад, як я кажу, сьогодні набрали ми там кілограмів сімсот на насіння, а решту вже там дві тони сюди викачали. Получається, що у нас тут вже неповний шостий прицеп в складі. Получається п'ять прицепів, і хай в тому дві, ну десь біля сімнадцяти, можливо вісімнадцяти тонн. Тут вже є пшенички. Тонн сімнадцять є. Насіння ми набираємо також ось шнек. І з шнека прямо в бег. Ось дивіться, набрали ми один, другий мішечок. Подивіться, ця пшеничка яка. Така вона світленька.
Гарна, також доволі крупна. І дає, начебто, якщо з двадцяти восьми сотих дві тисячі сімсот намолотила, то це десь приблизно дев'яносто п'ять центнерів за дев'яносто сипнула вона. Я ж кажу, низькоросла. Тому ось так. Гарне, гарне зерно, гарне насіння. Битої немає, бачите. Гарна пшеничка. Ось на машині, як я обіцяв показати, така пшеничка Леммі. Теж доволі непогана. Досить непогана, гарна пшениця. Ну тут Леммі, а знизу Асурі, ту, що я казав, домолотили, що вчора там лишалося. Та й так, це вже друга машина загружена, завтра завеземо. Так, і якщо в загальному порахувати, навіть з тої, що ми в машину вже завезли, продали, загальний намолот, це вже ми десь змолотили три, там чуть-чуть з лишнім гектари, і намолотили тридцять тонн, грубо кажучи. Поважайте, зараз стоїть машина біля шести тонн і завезли п'ять дев'ятсот, хай навіть шість округлимо. Це вже дванадцять тонн. Одного прицепа пайовикам. І тут тонн сімнадцять, хай навіть шістнадцять. Получається, тут десь тонн п'ятнадцять теж є. О, і получається, що ми дві машини вже десь два, біля дванадцяти тонн і прицеп пайовикам. Я вже сюди е, не, не вщитую, я вже його відношу до загального намолоту. Тонн п'ятнадцять. І плюс додайте ще дві машини біля дванадцяти тонн. Одна стоїть гружена зараз, а одна е, завезли сьогодні. І один прицеп пайовика завезли. Теж три мінімум тони. І виходить п'ятнадцять, і там дванадцять і три, п'ятнадцять. Получається тридцять тонн намолоту. тридцять тонн намолоту поділити на три з лишнім гектари, це виходить дев'яносто центнерів. Середня врожайність. Тому так воно і є. дев'яносто центнерів пшениця в цьому році сипле. За що ми вдячні їй, вдячні Богу за те, що він дає нам можливість, дає нам можливість вирощувати хліб, вирощувати цей врожай. І дякуючи нашим захисникам, ми працюємо сьогодні. Тому якось так. Ось бачите, ще на газоні така пшеничка.
Леммі. Ми сюди все полегле таке збираємо, позбирали, завантажили. Завтра завеземо. Так, бачите, такий ящичок шнеком. Понабирали насіння, значить, трошки розкажу зараз. Значить, Микулинська, це вже я вам показував, розказував. Далі набрали Асорі, ще один прицепчик. Вийшов, набрали тону на насіння. Ось таке гарне насіння виповнено. Така гарна пшеничка. Далі Енселковська зайшли. Значить, що ми зробили? Значить, ми намолотили оце машину, тоді <clears throat> намолотили прицеп з тих двох ділянок, де це лемі змішана і така ще прицеп вийшов. О. Е, далі намолотили прицеп Асорі. Асорі. Також в склад. Далі перейшли на той бік посадки, змолотили пшеницю Енселку дев'яносто сотих. Тут там два прицепчики вийшло. Взяли ми на насіння ось її. Один прицепчик. І один в склад засипали. Така пшеничка. Взяли її на насіння теж. Чи що у нас сьогодні виходить в підсумку за сьогоднішній, так сказати, день? Значить так, станом на зараз ми намолотили після газона, виходить, ще п'ять прицепів. Значить, дивіться, один прицеп — це пшениця Леммі змішана з Асорі і Леммі. Це ми в прицеп там вийшло на одному городі ми полегле зібрали, і на другому полегле зібрали і обкосили. Получається двадцять і три, і десять сотих, получається тридцять сотих в прицеп. О, наступний прицеп. То був прицеп наш старий. Далі наступний прицеп пшениця Асорі. Там, що це ми на насіння взяли з того гектара, що зразу почали його молотити. А далі е, прицеп наш старий, дев'яносто сотих пшениця Анселківська. О, і далі ще один прицеп наш новий. Теж та сама пшениця. І п'ятий прицеп наш старий прицеп, получається.
Пшениця там сорок сотих, там інший сорт, там бражинецька. Ну, вона така трохи неважна. Того, що прицеп сорок сотих. Вона така. Ми її не знаю, чи будемо брати на насіння, чи не будемо. Но вона трошки слабша, ніж ці. От бачите, на ту кількість добрив, що ми дали, то вона слабше виглядає по врожайності. От дев'ять тонн на цю кількість добрив. О, оце якраз відмінний результат. А вже, наприклад, шість чи сім тонн вже на цю кількість добрив, що внесли на ці затрати, воно вже трішки менше. Вже трішки слабше. То й ми поотбираємо такі сорти. Трохи деякі сорти вже збуваємо, навіть ту саму Леммі. Я не знаю, чи будемо брати її, можливо, і не будемо. Краще якоїсь свіжої візьмемо. Та й так. Ну, загалом пшеничка, бачите, цей рік непогана. І по клейковині, і, і по натурі, і маса тисячі. І вона така, знаєте, як який сорт, вона така виповнена. Нічого. А це, бачите, там знов в комбайні треба розбирати варіатор на віялку, бо не можна перевести обороти вітру, не можна додати. Мусимо молотити таке, яке є. Це, бачите, трошечки полова йде. Воно його не має бути, його такого не було раніше. А це десь загризло. Треба розбирати варіатора, щоб перевести обороти вітру, щоб додати оборотів, бо мало-мало вітру, треба трошки більше. Значить, виходить, за сьогодні вже сім прицепів і газон.